Понад тисячу двісті пожеж в екосистемах Чернігівщини виникло від початку року. Їх кількість значно збільшилася від кінця серпня, оскільки з цієї пори відбувається активне спалення населенням сухої рослинності. Також однією з причин є ворожі обстріли області, внаслідок чого виникають пожежі, а прикордонні села перетворюються на згарища. В середньому за добу з різних причин на Чернігівщині виникають тридцять-сорок пожеж.
Прикрим є те, що здебільшого причиною цих пожеж є необережне поводження з вогнем або свідоме спалювання сухої рослинності та сміття.
Сприяють поширенню пожеж на значну територію посушлива погода та вітер.
Полум'я дуже швидко поширюється на значні площі, спричиняє пожежі житлових будинків, господарських споруд, спричиняє, завдає шкоди довкіллю, також завдає травмувань людям і, на жаль, є трагічні наслідки.
п'ятнадцятого вересня внаслідок пожеж на Чернігівщині вигоріло вісімсот гектар, з них вісім гектар лісу. Однією з основних причин пожеж є людська недбалість.
Випалювання сухої рослинності є не тільки небезпечним, а й незаконним. На порушників чекають значні штрафи. Стосовно громадян це від три тисячі шістдесят до шість тисяч сто двадцять гривень. Стосовно посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень. З початку року співробітниками Де Ес Ен Ес області за випалювання сухої рослинності вже було складено вісімсот сімдесят чотири протоколи.
Працівники Де Ес Ен Ес закликають не спалювати суху рослинність, дотримуватись правил поводження з вогнем, а в разі виникнення або виявлення пожежі одразу телефонувати за номером сто один.